Кажуть, знаєте, що довіра — це як фундамент. Якщо він міцний, то все стоятиме довго і надійно. І ми, як будівельники, знаємо, що, виконуючи стяжку, це не взяв, залив, забув і так далі. Тут потрібно підходити серйозно. А серйозно нам підійти допомагає компанія Крайзель зі своїм продуктом. А це міцна стяжка чотириста сорок два. Так що сьогодні ми приділяємо увагу цьому продукту. Що хотілося би сказати. Стяжка достатньо міцна, тобто бетон Б двадцять п'ять це дуже надійно, використовується як на вулиці, так всередині, в ванних кімнатах. Стяжка армована фіброволокном, тож ми розуміємо, що ніяких тріщин не буде при вірному виконанні. А що таке вірне виконання? Вічно ми ліземо в ті інтернети і починаємо щось шерстити. Навіщо то робити? Компанія Крайзель подумала над цим, і в нас є відеоінструкція. Все просто. Ви купуєте продукт Крайзель, від-, дивитесь відеоінструкцію, і в даному випадку ви отримуєте що? Правильно, міцну надійну стяжку на руки. Запам'ятовуємо чотириста сорок другий Крайзель.